Станція екстреної швидкої медичної допомоги просить профінансувати реконструкцію навчально-тренувального класу, виділивши на ці потреби з міського бюджету 574 тисячі гривень.
Приїжджав начальник екстреної медичної служби Бутенко Сергій Павлович. Якщо пам'ятаєте, ми їм виділяли кошти на манікен, пам'ятаєте, да? І питання в тому, що зараз вони проводять навчання в кімнаті для перевдягання своїх представників. Вони співфінансування просять, тобто вони це не тільки ми виділяємо кошти, вони в більшому розмірі виділяють кошти на обладнання даної кімнати, тому що зараз виникло питання, як вони кажуть, в тому, що їх представники, які знаходяться на самому прикордонні, вони вже кваліфікуються не просто як екстрена медична, а як евакмедики. Вони займаються і евакуацією, наданням такої медичної допомоги, яка специфічна, якої раніше не було, тому вони навчанням займаються як своїх працівників, так і пообіцяли, що це буде навчальна кімната, в яку можна буде звернутися і цивільним особам, і ми з вами можемо звернутися і пройти навчання стосовно тактичної медицини, надання першої медичної допомоги.
Депутатка Шосткинської міської ради Анна Каплієва звернула увагу, що станція екстреної швидкої медичної допомоги обласного підпорядкування, тож бачить недоцільним фінансувати її ремонт з місцевого бюджету. Також вона підкреслила, що заняття з навичок тактичної медицини проводяться на платній основі.
Підпорядкування в них обласне, і ми зараз робимо кімнату, але ті курси, які вони надають, вони надають не безоплатно. Медичний центр «Твій сімейний лікар» проходив навчання, і ми оплачували. Просто в цій кімнаті будуть зароблятись кошти.
Їм обласна рада, на жаль, не додає кошти ні на погашення комунальних структур, ні ті медичні їх підпункти, які знаходяться на прикордонні, вони деякі там розбиті, деякі вони там також своїм коштом, кажуть, не справляються.
Для пояснень даного питання депутати Шосткинської міськради вирішили запросити на сесійне засідання керівника станції екстреної швидкої медичної допомоги Анатолія Олександренка. Підтримати рішення щодо виділення 200 тисяч гривень на ремонт роздягальні у початковій школі номер 1 запропонував депутат Шосткинської міської ради Володимир Кушнірьов. В той же час він зауважив, що практично усі ремонтні роботи у навчальному закладі були виконані за кошти благодійних організацій.
Там вже зробили, як кажуть, кімнату для навчання, розважальну кімнату, а також зробили це вже за кошти міжнародних фондів. Як санітарний вузол, там, туалетну, Вбиральня, ну таке. І осталася там одна кімнатка, де роздягальня буде, і їм потрібен окремий вхід. Для чого? Щоб зробити пандус, щоб з потребами дітки могли там колясочні. Да, ну вікно.
Для відновлення у Шостці управління капітального будівництва планується змінити його засновника та встановити статутний фонд у розмірі 500 тисяч гривень, проінформував заступник міського голови Віталій Могильний.
Засновником виступав виконавчий комітет Шосткинської міської ради, а на сьогоднішній день пропонується проектом цього рішення засновником ввести безпосередньо міську раду. На сьогоднішній день, наприклад, пройти курси і отримати дозвіл на технагляд – це близько 24-25 тисяч. Це процедура триває півроку. Оформлення ключів доступу до реєстрів, ну, тобто тут прораховували, повірте мені, нічого зайвого немає.
Віталій Могильний нагадав, що у функціональні обов'язки управління капітального будівництва входить будівництво, капітальне будівництво, замовлення проєктних та дослідницьких робіт, супровід будівництва, технічний нагляд, реконструкції та капітальний ремонт.
Статуту ця організація, вона прибуткова?
Вони мають певний прибуток від своєї діяльності.
А прибуток коли куди буде розподілено?
На заробітну плату і забезпечення роботи самого підприємства.